Зараз 21 година 5 хвилин. Проїжджав в 20 годині, навіть о 19:40. Сталося ДТП за участю автомобіля польської реєстрації і української. Викликали поліцію. Викликали поліцію вже більше години. Поліція так і не прибула на місце ДТП. Перегороджена траса. От вам і робота нової поліції.
Хто каже?
Оператор служби 102 слухаю вас.
Добрий день.
Так.
Пані, в селі Угринів Івано-Франківської області по вулиці Галицька, 1, навпроти магазину «Шанс» сталося ДТП о 19 годині 32 хвилини. Викликав водій постраждалого авто поліцію. На сьогодні, на дану хвилину так і не з'явилися патрульні. Я думаю, може вони вмерли десь там в машині чи уснули.
Зараз одну хвилиночку зачекайте, я подивлюся, де вони є.
Та чекайте, чого одну хвилиночку? А ну скажіть мені, будь ласка.
Ви не вибивайте, будь ласка, я зараз подивлюся, де вони є.
Ану дивіться, може вони десь заблудилися?
Добре, не вибивайте.
Чого? Якої? А має, там подивись в інтернеті, там має бути, називається, по-моєму, довіри, щось там. Гарячий телефон довіри, так. Це
Алло?
анекдот. Так.
Значить, я вам даю номер телефону в Тисменицький райвідділ, і ви дзвоніть туди, питайте, чому вони ще не виїхали.
А це я маю робити, так?
Ну так ми їх повідомили. Чому вони ще не виїхали, я не можу знати.
Ага.
Ну вони, в принципі, мали би виїхати. Але чому їх ще дотепер немає, я не знаю.
Пані, а ви можете зараз прийняти від мене заяву щодо невиконання службових обов'язків працівників поліції Тисменецького відділу?
Я можу вас прийняти заяву, але вони все одно будуть до вас виїжджати і...
Дуже добре, але дивіться, я вам зараз даю свої дані, і ви прийміть заяву щодо невиконання, щодо невідповідного виконання службових обов'язків.
Давайте зачекайте, будь ласка, ще раз одну хвилиночку, я передзвоню до них і запитаю, де вони є. Добре?
А я маю на зв'язку висіти, так?
Одну хвилиночку. Зачекайте одну хвилиночку, я передзвоню за інший телефон.
Добре, чекаю ще одну хвилиночку, чекаю.
Вона навіть не питає, хто я, що я, нічого не питає. Зараз подзвонить начальнику, начальник там каже, ну спитай, хто там, що там, який такий мудрий. Не може, ні, знаєш. Я собі катався такою машиною, туди їхав, там дивився, бо там мені сказали, що там, коротше, стоїть патрульна з Франківська, вони там, коротше, п'ють. Так, а мені сказали, ніби цей. І, виходить, я поїхав туди. Ні, я собі просто приїжджав, я їхав туди до цим заводу. Я поїхав туди, подивився, нема там машини. Мені дзвонять, каже, ні, то вона не там, то каже, так як з другої сторони цим заводу. Я ще поїхав туди, а вони вже звідти виїжджали, ну вже все, я вже, виходить, не вспів. Вертаюся назад. Ви далі стоїте, дивлюся, та то вже година прийшла, дякувати Богу. Думаю, розвернуся. Я спочатку побачив польські номера і думаю, якийсь барига український купив машину і вдарився, і щось мутить. Бо так довго нічого нема, думаю, щось мутить. <laughs> Десь сокиру. Поляк з сокирою. Та він же теж, розумієш, він цей поляк. Та злий, він та каже, ти як? Та я стою, каже, ні, він як каже? Він каже, мені то таке, я можу і постояти. Але каже, мені шкода, бо дивлюся, люди стоять, вони не винні ні в чому. Каже, і стоять, і 4 хвилини чекаємо. Він за те, що якби гладче було колесо.
Алло.
Так, слухаю вас, пані.
Я перезвонила до Тисменицького райвідділу, і вони вже виїхали.
А вони виїхали, а дивіться, вам телефон, перший дзвінок був зроблений о 19 годині 32 хвилини.
Вони туди виїхали. І зараз я скажу, коли до нас перший дзвінок поступив з номера, якщо я не помиляюся, в кінці 400, так?
Ано? Ну, неважливо, бо я дзвоню, бо я вже взагалі приїхав після того, і я собі дивлюся, я тут спостерігач, і мене цікавить реформа нової поліції, того всього, і я так збираю інформацію, так би мовити. Ось, і мені повідомили, що о 19:32 хвилини був дзвінок. А ну, коли у вас там? Алло?
Зараз одну хвилиночку, зачекайте, я дивлюся.
Я переживаю за вас, бо думаю, як ті не приїхали, чи там все добре.
У нас поступило повідомлення в 19:35.
О 19:35, ну, плюс-мінус 3 хвилини могло бути неточність, це не страшно. Ви знаєте, якби вони через 15 хвилин після того приїхали, то я думаю, що на даний момент вже би цього не було. Дивіться, перше, Заблокована траса, дві смуги проїзду заблоковані. Друге, громадянин Польщі, який вже також чекає і дивиться на всю фініта ля комедію, в результаті каже, мені шкода тих людей, які не винні, бо він тут все, тобто признав вину, все як має бути. Скажіть мені, ви можете прийняти усну заяву щодо невиконання службових повноважень працівниками поліції?
Можна зараз, я вас прийму заяву, одну хвилиночку. Але ви розумієте, де Тисмениця, а де Угринів?
Не можу навіть собі представити, чому така ситуація має складатися, бо в нас стільки патрулів, і стільки полісменів, і стільки міліціонерів недореформованих, що я думаю, що вони вже би пішки прийшли.
Це ви просто розумієте? Ви розумієте, просто Івано-Франківська поліція їздить по території міста Івано-Франківськ.
Тут рукою подати до Івано-Франківська, це перший момент. Другий момент, напевно, в такій ситуації, якби, не дай Боже, що щось гірше сталося, ви можете собі представити те. Але я до вас претензій не маю, бо ви сидите за телефоном. Я просто хочу, щоб ви прийняли заяву і все, а там далі я вже буду далі питання піднімати. Бо я вже, дивіться, я вже її опублікував, навіть на Фейсбук виклав фотографію, виклав це все як є. Зараз відео зняв і зараз от з вами спілкуюся і також повідомляю, записую цю розмову. Тому я хочу, щоб ви прийняли у мене заяву. Можете це зробити? І, наприклад, от ви можете у мене прийняти заяву, і я думаю, що, напевно, ці люди також захочуть написати заяву, які тут чекають, бо чоловіка з постраждалого авто вагітна жінка.
Можу?
І ви, як жінка, повинні би також це розуміти. Вона налякана, вже і змерзла, і вже їй світ не милий.
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Правда? Реведжук Роман Петрович.
Дата народження.
10 травня 1988 року. Як в інтернеті будете шукати, то може трохи по фотографії виглядати старше.
Скажіть, будь ласка, ви хочете поскаржитися на працівників Тисменицького райвідділу, так?
Я хочу як водій, котрий, рухаючись в напрямку Львова, побачив ситуацію, сталося ДТП на даному напрямку, на даній ділянці дороги в селі Угринів. Хочу, зупинився, перепитати, чи потрібна допомога.
Ага.
В результаті отримав наступну інформацію, що годину тому було викликана поліція, на даний момент поліції немає. Я вже тут знаходжуся після того, коли я отримав цю інформацію, 40 хвилин. Тобто вже на даний момент є година 40, година 40, зараз скажу, година 45, 48 хвилин. Година 48 хвилин. Враховуючи той Факт, що поліція на гарячу лінію була повідомлена на лінію 102. Хочу відповідальний за виклик, хочу повідомити про неналежне виконання своїх службових обов'язків щодо усунення перешкод на дорозі, щодо оформлення протоколу по даному ДТП.
Угу.
Притягнути до службової відповідальності, та надати мені офіційну відповідь на мою електронну адресу. Зараз вам щиро дякую вам за те, що ви прийняли скаргу. І ще дуже вас хочу наполегливо попросити, вже смеркає, і все-таки попробуйте поштурмувати відділ поліції, щоб вони все-таки прислали нам полісменів сюди. Бо ми хвилюємося тут всі разом за тих полісменів.
Добре, я. А нагадайте мені, будь ласка, вулицю. Яка там вулиця?
Вулиця Галицька, 1, а навпроти магазину «Шанс», магазин має адресу 26А.
Галицька 1 чи Галицька 26А?
Дивіться, це є Галицька 1 центральна. А магазин знаходиться в стороні і він має адресу 26А.
Угринів, так?
Так, так.
Галицька 1.
Ми тут всі дружно хвилюємося за долю тих поліцейських, які виїхали з Тисменицького відділу поліції. Може їм швидку визвати? Може їм погано?
Ну, я не знаю, чи
Пані, а як вас звати? А ну скажіть, що, будь ласка, у вас є прізвище?
Бичик Людмила Васильівна.
А ви по званні хто?
Капрал.
Капрал поліції, так?
Так.
Дуже приємно, пані Людмила. Скажіть, може дійсно викликати швидку тим полісменам?
Дякую, не треба, напевно. Якби з ними щось сталося, я думаю, що нас би повідомили.
Ага, ясно. Ну ми чекаємо, надіємося на вашу підтримку.
І тут був дзвінок Шкутову, начальнику обласного управління.
Віктор Володимирович, доброго вечора.
Добрий.
Роман Реведжук вас турбує, якщо знаєте такого.
Пам'ятаємо такого.
Так, то дуже добре. В Угринові сталося ДТП.
Кажіть.
Визвали патруль з Тисменецького відділу, 2 години чекаємо, я вже годину тут, а люди ті, що сталося ДТП, то вже 2 години чекають. І патруль
А де це сталося, ну кажіть?
Угринів, Галицька, 1,
Угринів Галицька 1.
коло магазину «Шанс». Це відразу виїзд з Франківська.
А ну зараз хвилинку, зараз я вже дзвоню.
Добре.
Угринів Галицька.
І тут появилися поліцейські. Одразу отримали після дзвінка Шкутова, отримали дзвінок від патруля.
Скажіть, хто дзвонить?
Кажу, це з поліції дзвонять, у вас ДТП?
Поліції дзвоните? А де ви є? Боже, ви живі там?
Прошу?
Ви живі, бо ви 2 години їдете на виклик. Вас викликали ще о 9 годині 35 хвилин.
Зараз.
Ви їдете вже чи ви ще там працюєте?
Ми вже під'їжджаємо, було на ДТП. Чого звертаєте? Зараз будемо, скажіть, де саме.
Та як то? Ну, о 19 годині 35 хвилин вас викликали, а то вже 2 години зараз скоро буде.
Де ви саме зараз?
А вам що не сказали, де ДТП сталося?
Де у вас ДТП? Прошу?
Ну, тут дивіться, тут вже одну машину навіть розбирають по запчастинах. Якби я не приїхав, то вже би машину, коротше, забрали, колесо вже би забрали. Розбирають машини по запчастинах. Я не жартую, я вам серйозно кажу, зараз подивитеся, приїдете. Я швидку визвав, Червоний Хрест дзвонив.
Почекайте, зараз приїду. Почекайте, зараз приїду.
Та ви що, ви серйозно приїдете? То точно швидку не треба дзвонити?
Чого ви кричите, я не розумію.
Та де кричу, я так би ви вчули, бо думаю, може ви глухуюватий трохи.
Добре, зараз приїдемо, будемо говорити з вами.
Точно будете? Через скільки будете?
Зараз будемо, так що.
О, серйозно, ну то давайте, бо я вже тут чекаю, я переживаю з вас дуже сильно. Поляки вже машину розбирають. По запчастинах будуть нести в Польщу додому. О. Що, розбираєте? Розбирачі по начинщі?
Nie na części, tylko
<laughs>
Часі ні, би колесо заблоковане.
żeby go sprzątnąć.
Би пан мав чим доїхати, дотягнути його.
Друга година вже пішла. Відколи поліція їде.
То та як у нас, та як у нас роблять.
Телефонували мені. Що-що?
Та як на Україні.
Та ми в Україні, де те?
Ні, я хочу вигнути.
Незначне пошкодження іншого авто.